Сьогодні ми з вами познайомимося з середовищем Blender, розглянемо його інтерфейс і якісь базові інструменти, які дозволяють працювати з 3D-моделями. Ну, по-перше, в загальному, якщо говорити про інтерфейс Blender, ми його можемо поділити на три елемента. Перший елемент, він у нас називається Toolbar, і знаходиться він у нас ось тут зверху. Ось ми можемо його побачити. Так. Другий інструмент, так, це зони, в яких ми можемо здійснювати моделювання, і вона в нас знаходиться, якщо її виділяти, це ось тут. Так. Це зона Areas, так, або зона з робочим простором. І останній, третя частинка в нас знаходиться ось тут знизу. Це рядок стану, так, який відображає позиції ярликів, так, відповідно статистику вашого документа. Це якщо так говорити грубо, але знову ж таки кожен з цих елементів він може бути поділений на певні об'єкти. Так, наприклад, перший компонент це toolbar, він може ділитися на меню, так, яке в нас знаходиться ось тут. Ось, і елементів з робочими областями, які знаходяться далі від Help. Так, ось тут вони в нас є. Тобто ми можемо там вибирати різні варіанти цих робочих областів. Також ми можемо розділити елемент робочої області, так, на певні елементи. Так, наприклад, 3D Viewport в нас буде знаходитися ось тут, так, і в ньому буде відображатися безпосередньо наша модель, яку ми моделюємо. Також елемент Outliner, так, або дерево проекту, в якій відображаються компоненти і структури їх зв'язків між собою. Так, в даному випадку можемо побачити, що наша Scene Collection складається з камери, куба і лайту, тобто освітлення. Також є елемент, який в нас називається Properties, або властивості об'єктів, які знаходяться на сцені. Вони в нас знаходяться ось тут, в правій частині, і, що важливо для кожного об'єкта, якщо ми виберемо, набір цих властивостей буде змінюватись. Так, от бачимо, куб і камеру вибираю, набір цих властивостей також в свою чергу змінюється. І останній четвертий компонент нашого цього це є таймлайн.
Елемент, який використовується для анімації. Ну, відповідно, в цій шкалі таймлайну ми можемо встановлювати наші там анімаційні тригери, відносно яких буде здійснюватися безпосередньо наша анімація. Що стосується інструментів, з якими ми можемо працювати, вони в нас знаходяться ось тут, перепрошую, в лівій частині. Знову ж таки, набір цих інструментів може змінюватися в залежності від того, з якими ми режимами ми працюємо. Про це ми поговоримо трошки згодом. Зараз давайте розглянемо стандартний набір інструментів, які в нас є. Ну, по-перше, в нас є інструмент, який дозволяє вибирати об'єкти. Тут є варіанти вибору цих селектів. Так, ми можемо просто клікнути або за допомогою select box вибирати, так, тобто от виділяю і виділяються всі елементи, які попадають всередину. Навіть наголошую, якщо частина цього елементу попадає, от, наприклад, освітлення, воно все одно в нас виділяється. Також там є елемент Select Circle і Select Lasso. Ну, тобто Select Lasso ми собі можемо обводити якісь елементи. Select Circle — це відповідно ми, ну, там клікаємо, зажимаємо от, і починаємо водити, і виділяються ті об'єкти, на яких ми наводимо ці circle и. Наступний елемент — це є 3D-курсор. Це елемент, який вказує, в якому місці в нас будуть створюватись 3D-об'єкти. В даному випадку на початковому етапі нашого проекту він знаходиться на перетині наших осей X, Y та Z. Але, відповідно, ми можемо змінювати значення положення цього курсору в залежності від того, де нам потрібно. Для цього нам потрібно вибрати ось цей інструмент 3D-курсор. Далі в нас йдуть елементи роботи з нашими об'єктами. І перший з цих елементів — це елемент Move. Ми можемо переміщати цей елемент за допомогою цього інструмента Move і стрілок, які вказують вісь, по якій ми переміщаємо. Крім того, використовувати елемент Move ми можемо і за допомогою так званих хоткеїв або гарячих клавіш. Нажавши клавішу G, так, ми можемо також його переміщати. До речі, досить зручно, нажавши G і номер осі, по якій, наприклад, Y, відповідно, цей об'єкт у нас буде переміщатись по осі Y. Так, нажавши G і X, то відповідно об'єкт буде прив'язаний до осі X і переміщатись по осі X.
Наступний елемент це в нас є Rotate, він дозволяє в нас обертати наші об'єкти. Так само створюються осі обертання, і ми по них можемо обертати наш елемент. Аналогічно тут також є hotkey, ми можемо нажати клавішу R і здійснювати обертання нашого об'єкту. Знову ж таки, зажавши R і назву осі, ми можемо по прив'язці обертати наш об'єкт, як нам буде зручно. Наступний елемент це елемент, який в нас називається Scale. Він дозволяє збільшувати, зменшувати наш об'єкт. Так, тут створюються такі грані, і ми, відповідно, собі можемо там його певним чином модифікувати в залежності від наших потреб. Знову ж таки, клавіша елемент Scale має також гарячу клавішу S, яка також дозволяє збільшувати, зменшувати об'єкт. Якщо ми нажмемо на якусь вісь, то відповідно ми можемо по цій осі так само збільшувати, зменшувати наш елемент. От я нажав X, зробив так, нажму зараз ще раз S і зараз нажму Y. Так, от, бачите, я вже по Y можу цей об'єкт збільшувати, зменшувати. Ну і є ще один важливий інструмент, який називається Transform. Він дозволяє нам виконувати всі дії, які в нас є, тобто і переміщати, і розвертати, і в свою чергу збільшувати цей елемент. Також ми можемо його викликати за допомогою хоткеї, клавіші T і аналогічно працювати з цими всіма елементами, які в нас тут є. На цьому, якщо говорити про базові інструменти, це все. Знову ж таки, ми будемо, коли будемо працювати більш глибше з Blender, розглядати якісь глибші функції, але на цьому поки що все. Дякую за увагу.